Друже, бажаю, щоб навіть у найхолодніші дні твоя душа була теплою, а серце зігріте радістю і добротою. Нехай твій настрій не залежить ні від погоди, ні від обставин. Хай він завжди буде сонячним і світлим, навіть коли за вікном сірі хмари. Бажаю тобі тиші і миру в серці, комфорту і спокою в домі, а поруч тільки рідних і люблячих людей, які підтримають і зрозуміють. Залишайся собою, незважаючи ні на що, як я. <laughs> І пам'ятай, навіть найхолодніша зима не вічна, а справжнє тепло живе всередині. З днем народження! Вовк завжди поруч!
День народження — це свято, не забудь відсвяткувати. Келих високо тримай, сам себе ти привітай. З днем народження, з днем народження, з днем народження мене. День народження — це свято, не забудь відсвяткувати. Друзів гарних пригощай і вітань мільйон приймай. З днем народження, з днем народження, з днем народження тебе.